Чому труднощі нам потрібні в житті? Хоча так чи інакше, ми прагнемо легкого життя. Ми хочемо, щоб все складалось без боротьби, без опору, щоб нас розуміли, цінували. Але треба собі чесно сказати, легке життя не завжди зробить вас щасливими. Насправді, легке життя часто робить нас не готовими до реального життя, до труднощів. І давайте зараз з цим розберемось. Уявіть людину, якій в дитинстві все вдавалося легко. І в школі вона легко запам'ятовувала, могла прикладати невеликі зусилля і мати гарну оцінку. Вчителі її любили, батьки пишались. І вона ніколи не чула фразу «потрібно постаратись». І такій дитині буде здаватись, що життя – це щось, що просто має виходити. Причому без постійних невдалих спроб, без розчарувань і без боротьби. А тепер уявіть іншу дитину, яка не одразу все розуміє, яка довго сидить над зошитами, якій потрібно прочитати матеріал декілька разів, яку не завжди хвалять, а інколи критикують. Вона стикається з напругою, фрустрацією, вона вчиться терпіти, вчиться знаходити спосіб, повертатись до задач знову і знову. І саме тоді в неї формується те, що називається в дорослому житті внутрішньою витримкою. Адже доросле життя – це той іспит, який не вдасться перекласти на когось іще. Це постійна серія невизначеностей, втрат, викликів, де виживає не найрозумніший, а той, хто вміє залишатись в процесі, навіть коли важко. І тут виникає парадокс. Дитина, якій колись вдавалось все легко, в дорослому житті стикається із прокрастинацією. І не тому, що вона лінива, а тому, що її нервова система банально не звикла до напруги. Вона не навчилась бути із дискомфортом. І коли щось виходить не одразу, вона відчуває не просто роздратування, а цілий крах, кінець світу. Її самооцінка розсипається, тому що вона звикла. Все виходить, значить все окей. А якщо не виходить, то значить зі мною щось не так. Саме тому нам потрібні труднощі. І не як міра покарання, а як форма розвитку. Труднощі вчать нас не тільки дисципліни, а й реалістичності. А вони формують терпіння, прийняття, концентрацію, здатність адаптуватись. І саме це, а не якісь таланти, допомагають витримувати світ, який часто, до речі, і несправедливий. І легке життя розслабляє, а труднощі тренують. І тільки тренована людина здатна відчути власну силу, розвинути її і досягнути успіху.